Вітаю! Продовжуємо вивчення теми встановлення комуністичного тоталітарного режиму. Нова економічна політика і особливості її впровадження в Україні. Селянські протести проти розверстки і заборони ринку в зимові місяці тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять першого років набули масового характеру. Політика воєнного комунізму себе вичерпала. І за цих умов Володимир Ленін змушений був припинити виконання комуністичної програми і вдатися до нової економічної політики, до НЕПу. Що ж таке нова економічна політика? Це новий напрямок внутрішньої політики радянської держави, затверджений десятим з'їздом Російської комуністичної партії більшовиків, сутність якого полягала у використанні елементів ринкових відносин і різних форм власності. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року на десятому з'їзді ер ка пе бе було вирішено відмовитися від спроб безпосереднього переходу до комуністичних форм життя, що на практиці вилилися у жорстокий терор і повний розвал економіки. З'їзд проголосив заміну грабіжницької продовольчої розкладки продовольчим податком. Це був перший і найголовніший крок до НЕПу. Продподаток передбачався меншим за продрозкладку. Після виплати продподатку селянин діставав право вільно розпоряджатися плодами своєї праці. Якими ж були основні заходи НЕПу? Перше і головне – це заміна продрозкладки продподатком. Це мало створити умови для успішного розвитку сільського господарства і взагалі господарства в цілому. Друге – це децентралізація дрібних і середніх підприємств. Третє – відродження торгівлі і товарно-грошових відносин, дозвіл на приватну торгівлю. Четверте – здавання в оренду, в концесію частини підприємств дрібної і середньої промисловості. П'яте. Введення стабільної валюти червонця. Шосте. Розвиток кооперації. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року у республіці почала формуватися єдина система споживчої кооперації. Набули розвитку спеціальні види сільськогосподарської кооперації – машинотракторні, тваринницькі, насіннєві, меліоративні та інші товариства.
Сьоме. Реорганізація апарату державного керування економікою. Як же відбувалася реорганізація апарату державного керування економікою? Одним із перших урядових декретів Непівської доби було ліквідовано найзловіснішу установу – Головкомтруд і мережу таборів для дезертирів Трудового фронту. Процедура наймання робочої сили від воріт і звільнення за бажанням знову стали нормальним методом формування робітничих колективів. Підприємства об'єднувалися в госпрозрахункові трести. Госпрозрахунок ґрунтувався на самоокупності трестів, що витлумачували як досягнення беззбиткового виробництва та одержання додаткового продукту, тобто прибутку. Трести почали організовувати з осені тисяча дев'ятсот двадцять першого року. З їх утворенням на Українську раду народного господарства було покладено загальне керівництво державною промисловістю України. Водночас формувався державний ринок засобів виробництва на основі синдикатів, гуртових ярмарків і товарних бірж. В оренду організаціям, кооперативам, комнезамам і артілям та приватним особам, включно з колишніми власниками, було передано близько п'яти тисяч двохсот малих підприємств. Місто відчуло позитивний вплив НЕПу вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках. Відмова від воєнного комунізму, денаціоналізація частини товарно-промислових підприємств і дозвіл створювати нові стимулювали економічну активність населення, сприяли ліквідації товарного голоду, відновленню промисловості і транспорту. Однак завданням НЕПу було подолання виниклих труднощів і побудова радянської моделі соціалізму, але трохи іншими методами. У країні продовжували існувати жорсткий однопартійний режим у політичній сфері і адміністративно-ринкова система в економіці. Особливістю НЕПу в Україні був його більш пізній початок. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році ситуація в Україні майже не змінилася. У деяких губерніях розмір продподатку дорівнював валовому збору зерна, тобто все вирощене підлягало вилученню.
Це було обумовлено прагненням радянського керівництва викачати з українського села якнайбільше продовольчих ресурсів сугубо силовими методами. Тож реально НЕП в Україні почався лише на початку тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Голод, що охопив райони півдня України в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках, ще більше відстрочив нормалізацію обстановки у сільському господарстві. Таким чином, спроба радянського керівництва затягти із введенням в Україні НЕПу пояснювалася його прагненням як можна довше користуватися без будь-яких обмежень продовольчими ресурсами України. Підведемо підсумки нової економічної політики. В цілому НЕП сприяв активізації економічної діяльності населення. Зросли обсяги товарної продукції. За сім років НЕПу економіка виросла в три з половиною рази. З'явилися нові галузі промисловості і відновилися старі. Поліпшилися торговельні зв'язки між містом і селом. Селяни перестали голодувати і навіть могли безболісно віддавати частину продукції. Однак перспектив у НЕПу не було. В умовах тоталітарного режиму НЕП був приречений, тому що він базувався на двох несумісних елементах – ринкових відносинах в економіці та жорсткій адміністративно-командній системі політичній організації суспільства. Найголовніше, метою більшовиків було не надання економічної свободи громадянам, а використання економічної активності населення для зміцнення економічного фундаменту своєї влади, що виключала, у принципі, будь-яку господарську самостійність і ініціативу.